Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Справжні та вразливі. Якова 5:16. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Привіт, По Фанг, написала мені подруга з церкви. Даваймо цього місяця в нашій групі будемо виконувати повеління з послання Якова 5:16. Створімо безпечну атмосферу довіри та конфіденційності, аби ми могли ділитися своїми хвилюваннями та молитися один за одного. В ту мить я не знала, що відповісти. Хоча члени нашої групи були знайомі вже багато років, ми ніколи по-справжньому не відкривали один одному своє серце і свій біль. Зрештою, страшно бути вразливим. Однак правда полягає в тому, що ми всі грішники, і ми всі страждаємо. Нам усім потрібен Ісус. Щирі розмови про дивовижну Божу благодать і довіру Христу допомагають нам і далі на нього покладатися. З Ісусом ми можемо припинити вдавати, що в нашому житті немає жодних проблем. Отже, я відповіла: так, давай це зробимо. Спочатку було ніяково. Втім, поступово один за одним члени групи почали відкриватися. Дехто й далі зберігав мовчання. Однак усі поставились до цього з розумінням, ніхто ні на кого не тиснув. Ми завершили зустріч виконанням другої частини тексту послання Якова 5:16. Моліться один за одного. Того дня я відчула красу щирого спілкування з християнами. Завдяки спільній вірі в Христа ми можемо покладатися на Його допомогу та допомогу інших у подоланні наших слабостей і труднощів. Як заохочувати до більш щирого спілкування у вашій церковній громаді? З ким ви можете поділитися своїм болем? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що помістив мене у свою родину, аби я могла віднайти підтримку в процесі мого уподібнення Христу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.